Головний редактор газети «День» Лариса Івшина, гостя нашої студії. Добрий вечір, пані Ларисо.
Добрий вечір.
Подивилися, як відбувся обмін полоненими, і зараз хоча б і відбуваються деякі порушення, але триває перемир'я, про яке домовлялися ще у Мінську. І які можуть бути передумови або ж підстави, скоріше підстави, того, що це перемир'я може перерости взагалі в мир?
Це все дуже відносно, і, звісно, нам всім хотілося б, щоб не тільки перемир'я було взагалі, щоб війна не починалася, правда? Але якщо подивитися, проаналізувати всі фактори, які викликали цю агресію, так? Це все-таки слабкість України. І чи набули ми зараз такої сили, щоб можна було сказати, що не тільки з милості агресора, а ще якісь є обставини, які точно можуть гарантувати, що мир буде стійким. Звичайно, це могла би бути більш рішуча реакція світової спільноти. Я не кажу, що санкції не працюють. Мої друзі, москвичі на Фейсбуці, всі ті, хто пишуть, всі вони вже відчули, як виглядають їхні прилавки, як виглядає атмосфера в суспільстві. Але, зокрема, вони й кажуть про те, що режиму Путіна санкції, м'яко кажучи, не дуже страшні. Це мобілізаційний ресурс, який списує багато проблем. Тому для стійкого миру дуже мало а, якихось обнадійливих знаків. Я б дуже хотіла помилятися. Я думаю, що ну, всі все-таки чекали б від європейців іншої логіки, бо я пригадую самі перші переговори, всі були шоковані, яку позицію зайняли, зокрема, і в Німеччині. Всі були здивовані тим, що раптом Ангела Меркель взагалі прізвища називає українських переговорників. І виникало багато підстав. А як взагалі була сформована ця контактна група? Ви знаєте? Я ні. Я не знаю. Я думаю, що більшість українців не знають, яким чином була сформована саме ця контактна група. Як саме писалися ці протоколи. У мене є великі сумніви, що ми все про це знаємо. Так само, наприклад, був недавно візит пана Суркова в Київ, оповитий таємничістю. Всі кажуть так, ну, мовляв, це складна справа, вона не може бути під камерою. Ну так, але повинен вийти добре відомий нам прес-секретар президента, повинен вийти глава адміністрації медійний і розказати нам, як ми повинні це сприймати. Тому, чесно кажучи, я справді хотіла вірити, що дипломатичні зусилля і зусилля президента особисті дадуть підстави для стійкого перемир'я. Бо ми всі хочемо, щоб наші Люди не страждали, і хлопці повернулися додому. Але щоб бути реалістом, треба мати вагомі факти і аргументи.
Зараз ви бачите, що нова влада е, хоче і має бажання змінити цю систему політичну в Україні. Якщо вже говорити про відкритість певну, то так само ми не знаємо, що є мотивацією на призначення тієї чи іншої персони на ту чи іншу посаду.
Ви знаєте, я думаю, що будь-яка влада, в принципі, хоче. Але а, що може, для цього є дуже багато обставин. Рівень компетентності всієї команди. Загалом я поділяю думку, що найбільша проблема останніх десятиліть в країні – це нашестя дилетантів, які, ну, м'яко кажучи, знаєте, дуже швидко почали зневажливо ставитися до професіоналів і навіть інколи зараз, мені здається, передчасно оголошують своєю доблестю люди, коли кажуть, що в нас в списках немає нікого взагалі там з минулих е- скликань.
Угу.
А я хочу запитати, ну, може, в мене просто моя біографія журналістка дозволяє це задавати такі питання. Друзі, а ви не забули, хто прийняв українську незалежність? Хто декларацію оголосив? Я була парламентським кореспондентом в тому парламенті, який, можна сказати, з гордістю був парламентом. Там були справжні бої, такі політичні. Там, незважаючи на нечисленну опозицію, вона аргументами е- приєднувала до себе інших людей. Тобто не треба списувати все гамузом або кампанія, яка була розгорнута в мережах, коли всі генерали оголошувалися такими, які повинні там бути взагалі всі посаджені. І справедливо написав колишній керівник Генштабу в Уніані, я бачила його цей текст, що армії без генералів не буває.
Так.
То бувають погані, звичайно, бувають куми, свати, брати, що, що в нашій політиці, на жаль, ще процвітає. От, і це теж до, до новизни. Тобто ми бачимо часто нові обличчя, але не бачимо новизни.
Надаємо ще кілька подій сьогоднішнього дня. Саме звільнити від кримінальної та адміністративної відповідальності людей, які вчиняли злочини на території Донецької та Луганської областей, починаючи з двадцять другого лютого цього року. Таку законодавчу ініціативу готує президент Порошенко, а текст законопроекту про недопущення переслідування та покарання учасників подій на Донбасі оприлюднило інтернет-видання «Українська правда». Як зазначається у документі, глава держави пропонує звільнити від відповідальності учасників збройних формувань, а також людей, які брали участь у діяльності самопроголошених органів влади на Донеччині і Луганщині або протидіяли проведенню антитерористичної операції. Водночас від відповідальності не звільнятимуть обвинувачених у вчиненні особливо тяжких злочинів, в тому числі причетних до падіння літака малазійських авіаліній у липні цього року, чи перешкоджання роботі комісії, яка здійснює розслідування цієї катастрофи. Згідно з іншим документом, пропонується запровадити особливий порядок самоврядування в Донецькій і Луганській областях у рамках території проведення А Т О. Для таких районів передбачено і створення загонів народної міліції, і особливий порядок призначення керівників органів прокуратури та судів. Разом з тим, глава держави наголосив, що цей статус має чітке визначення у часі – три роки.
Питання особливого статусу окремих районів Донецької і Луганської областей, які де-факто є елементами децентралізації з повним і безумовним дотримуванням питань суверенітету, територіальної цілісності і незалежності нашої держави, з гарантованим належним державам всіх основних атрибутів, включаючи зовнішню політику, безпекову політику, правову політику.
Вибори на Донбасі можна провести лише в половині округів. Таке вважає голова Комітету виборців України Олександр Черненко. Він уточнив, що з тридцяти двох округів у Луганській та Донецькій областях лише одинадцять повністю контролює українська влада. І ще п'ять округів контролюють частково. Інші шістнадцять нині захоплені бойовиками.
Соціологія дає не більше сорока відсотків тих, хто візьме участь у виборах на Сході. Я думаю, реально ця цифра буде менша. Якщо говорити з загальної кількості сім мільйонів виборців, які є сьогодні на Донбасі, в двох, двох областях, ну, я думаю, якщо два мільйони проголосує, а, а я думаю, навіть менше.
От, пані Ларисо, в свіжій публікації ваша газета пише про два фронти: про вибори і про зону проведення антитерористичної операції. Не все зрозуміло з А Т О і ще більше запитань так до виборчої кампанії.
До виборів.
Так.
Ну, звісно, дуже складна ситуація із виборами, зокрема, тому що, ну, як, як ми можемо собі уявити взагалі повноцінну цю виборчу кампанію а при такому стані речей на Донбасі. І тут це, до речі, нас повертає в минуле, ми якось про це теж говорили, знаєте, звісно, партія регіонів, крім спільного походження українського бізнесу, нездорових стосунків всередині, можна сказати, прямо олігархату, так? Тобто це, це явище, яке нас вело до війни. Але м, вони зробили самостійно дуже багато помилок. І тим не менше, от, ми були тими, хто писав в часи Майдану, що якщо ми так необережно зруйнуємо то цей фланг, то ми будемо мати стосунки напряму з прямим правлінням Путіна.
І от зараз дуже багато колег радіють і кажуть, прекрасно, що партія регіонів не йде в парламент. Я не думаю, що це дуже добре. Партія регіонів, звичайно, затиснута в куток, а от, але і повністю, можна сказати, дискредитовані багато людей. Але це не є дуже добре, коли замість Бориса Колєснікова туди буде там ставленик Гіркіна пробиватися. А ця спіраль вниз, вона помітна. Які люди зможуть прийти до органів місцевої влади на цих територіях, де справді одна частина просто зомбована? Можу розповісти такий штрих невеличкий. У нас на курсі, от просто як колись в Яновського у Вершниках, один хлопець наш з Донбасу, ми минулого року зустрічалися, коли проводили фотовиставку з ним, вечеряли з нашими однокурсниками, а потім через рік він пішов записуватися в Д Н Р. Ну, вже його просто, на щастя, не взяли, тому що він там по здоров'ю чи з віком не пройшов. А інший однокурсник пішов добровольцем з Дніпропетровська і зараз воює в зоні війни. І ця лінія розподілу, вона пройшла так швидко, але я б хотіла так само від них почути ці аргументи, розумієте? Це питання, вони їх інколи сприймали Київ як, як Януковича, як тих, хто, до речі, про статус Донбасу, а я кажу, що Донбас раніше був під потрійним гнітом – соціальним, економічним і кримінальним. І туди ніхто не заглядував і не дивився, що там відбувалося років двадцять. А при тому, при всьому, Росію це чудово влаштовувало. І Донбас часто був відрізаний інформаційно, гуманітарно від України. Так само, як не входили в Крим. І ті явища, які там витворилися, от ми зараз ми собі можемо уявити, що там відбудеться при якихось виборах. Там є дуже сильні анклави, справді, нормального ставлення до України. Я вже не кажу, що українськість якогось одного типу буває, але це люди патріотичні, вони абсолютно розуміють, що треба захищати свою державу, а інших налаштовувало те, що, що країна до них не була гуманною, і тому їх дуже швидко було повернути і зробити ворогами або байдужими. І як за них боротися? А знову-таки зараз на Луганщині практично немає наших засобів масової інформації. От ми довозимо свою газету, передаємо на блокпости і всюди, де можемо, тому що, знову-таки, зарано почали списувати друковану пресу саме тепер, де немає доступу інколи до інтернету, де не, не, не працюють там канали. І, до речі, проводове радіо було зруйновано.
Ось фактично зараз до війни, ніби, знаєте, як просто <laughs> диверсійним шляхом.
Причому до війни.
Ось негайно треба зробити так, щоб ті люди, яких можна повернути країні, не чекаючи якихось виборів, вони справді отримали якусь підтримку, щоб були розгорнуті якісь цілі мережі треба розгортати для того, щоб все це стало реальним. Інакше ми будемо мати настільки складний парламент, ще гірший, ніж цей. Хоча можна було б собі уявити, що цей дуже-дуже поганий. Але може бути, на жаль, не набагато краще.
І запобіжників немає, так?
Знаєте, ну я завжди намагаюся шукати розумне і схиляти до цього людей. Так, от, наприклад, я там навіть в якихось крайніх варіантах шукаю, а як можна ще, як можна інакше. Але попередні роки а, мені показали, що наші політики, на жаль, такими раціональними аргументами якось не послуговуються. Вони про це ніби говорять в ефірах, але коли приходять в кабінети, вони діють прямо інакше. От я навіть говорила, що якщо нам під час війни не зрозуміло, що в списки повинні прийти найкращі люди. Якщо вже ми пішли на вибори, такий ризик, такі затрати, що заважало зробити національну збірну, де будуть справді ті, хто найкращий в сфері оборони, там найкращі, і, і вони їх прекрасно всіх знають. Але ця а, нездорова така лінія, яка, ну, знаєте, давно почалася, що своїх професіоналів наші політики часто бояться більше, ніж ворогів. І тому оголені були міністерства і оборони, і, до, до речі, досі немає секретаря Ради безпеки. Я, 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 чесно кажучи, я не вірю, коли говорять, що ця посада тримається під вибори, щоб зараз кому-небудь пообіцяти, а після виборів дати. Такі бували розмови, і зараз вони є, звісно. Але насправді такого часу в Україні ніколи не було, такої гостроти виклику ніколи не було. Тому що оце відчуття, да, що не консолідована навколо розуму країна, повинна бути те, що називається точка зборки.
І так.
От потрібне розуміння, що є, є час, коли потрібен національний інтерес, який має перевагати. Коли сам е, Луценко читав списки своєї партії і сам собі е, посміхався так, е, розраховуючи, а, а це нормально? По-моєму, ні. І тим більше він має можливість впливати на якість цього списку. Тому що я, чесно кажучи, не думаю, що президент так глибоко в нього занурювався з огляду на складність ситуації і скільки на ньому всього висить. Тому якість списків, правила, за якими буде сформований новий парламент, а люди, які можуть прийти через Донбас, все це створює нові проблеми.
Будемо дивитися, що, що ті проблеми з собою принесуть, а поки згадуємо ще події сьогоднішнього дня, зокрема про те, що проект бюджету на наступний рік Кабінет міністрів не виноситиме на розгляд Верховної Ради, доки парламент не ухвалить пакет урядових економічних реформ. Про це заявив прем'єр-міністр Арсеній Яценюк на засіданні уряду. За його словами, Кабмін підготував два варіанти кошторису. Перший – на основі чинного законодавства, другий – на базі законопроєктів про податкову та бюджетну реформи. Уряд наполягає на останньому варіанті і просить парламент ухвалити пакет законів уже завтра. Зокрема, Кабмін запропонував декларувати усі доходи фізичних осіб та запровадити разову безкоштовну податкову амністію.
На старій консервативній мінусовій базі, без реформ, без змін, нема ніякого змісту приймати закон про бюджет. Тому що це, в першу чергу, зрада сподівань людей, які дійсно хочуть змін. Наші зміни дають детинізацію, наші зміни зменшують тиск на бізнес, наші зміни дають права територіальним громадам, наші зміни спрощують податкову систему, наші зміни роблять невеликий, але правильний крок вперед. Зараз слово за парламентом.
Ну, от кажуть, що реформи не діють або ж не впроваджуються. От люди чекали, чекали, тепер почули про те, що е, щойно буде цей пакет реформ проголосований, і одразу ж з'явиться відкритість, і відпустить бізнес від цих лещат, ну і так далі, тому подібне.
Хочеться сподіватися. Я просто згадую, скільки наших поїздило в Грузію для того, щоб подивитися на, на чудеса і як вони змогли.
Як вони змогли?
А от я думаю, що там є дуже простий е, рецепт, треба захотіти. Треба захотіти зробити саме те, про що ти говориш. Амбіція повинна бути в тому, щоб залишити свій рядок в історії, де тебе будуть згадувати. Спочатку будуть, як на Саакашвілі, повісять всіх собак, але зрештою через якийсь час будуть їздити і показувати. Ось країна повернулася, незважаючи на війну, незважаючи на агресію так само, незважаючи на те, що вона невелика, чи може завдяки тому, що вона така, їй краще було розвернути. Але це виразний приклад. І мене дуже турбує, от, наприклад, те, що в Харкові, ну, десь на днях представляли книгу Бальцеровича.
Угу.
І я дивлюся, знову наші журналісти заголовки такі дають: Україні потрібен свій Бальцерович. Слухайте, мені здається, що ми це пишемо і чую вже це двадцять років.
І шокову терапію, і Бальцерович.
І, і мене це, мене це невимовно дратує через те, що у нас, коли вставляли туди в уряд, ну, гарного, гарного чоловіка Шеремета, так?
Да.
І економіка, і знання, і е, вища школа, і є саміт, всі обхвалюють один одного, всі прекрасні. Приходять в уряд, ніхто не працює. Чому не? Чому так? Або ця теорія в нас не, не дуже така, або люди з теорією дружать, з практикою ні. А тим більше от приходять навіть потім і кажуть, що ми не думали, що там такі авгієві конюшні. Друзі, а ви думали, що там залишилося після всього?
Версаль.
Да, тобто це якраз і вимагає тяжкої роботи. І мені здається, що от саме така, знаєте, тусовочна, таке, таке тусовочне уявлення про те, що треба якось поговорити, потім кава-брейк, а потім і все буде само собою робитися. На жаль, українська ситуація інша, вона потребує великої самозреченості.
Тобто треба вкалувати там.
Так. І тут добрий кожний знак з уряду, звичайно, хочеться підтримати. Хочеться і, і допомогти президенту в тому, що йому в нього вдається. Тому що я собі уявляю, який на нього звалився тягар. Тобто реально можна собі уявити, яке навантаження. Але єдине, що а, все-таки потрібно настійливо радити і вимагати. Перше, справді інформування про те, про що ми згадували, тому що українська ситуація настільки складна, народ багато чого зробив для країни, а і він заслуговує довірливої розмови. А друге, це знову-таки пояснення в багатьох кадрових призначеннях. Я не казала вже про силовий блок, багато є речей, які людей дуже турбують, особливо в стані війни. І перші сигнали, які роздаються, потрібно негайно реагувати. Я думаю, що драма і трагедія Іловайська. І з одного боку це так, а з іншого, розумієте, от спеціалісти кажуть, що стримує дуже багатьох людей. У нас не був оголошений воєнний стан. І командири, які рятують своїх бійців, часто там, може, десь вони формально порушують якісь уявлення, але до них можуть застосувати якесь законодавство. Росія в одних умовах, а Україна в інших. Тут треба ще бути дуже бережливим до кожного життя і до кваліфікованих людей, які теж потрапляють у ці подвійні лещата.
Одним словом, ми ще навіть про журналістів не говорили, а вже скільки викликів нових, які потребують постійного осмислення, які потребують такого загаль... ну, нормальної загальнонаціональної теплої розмови. А коли я дивлюся на ці всі з'їзди, які відбулися, за невеликими винятками, справді вони якісь... Погортаєш підшивку, що ми писали, які фотографії були, мало що змінилося.
Можливо, зміниться після цих виборів?
Ну, вибори самі будуть ще такі, знаєте, в складних умовах. Я не уявляю собі, як вони будуть проходити. Вони такі ще до повної міри віртуальні. Все буде залежати, от, знову таки, як поведе себе Росія. Наскільки тривалим це перемир'я, що може ще зробити світ для того, щоб стримати агресора, бо ну, не може це недооцінювати. Конфлікт глибинний, він дуже давно зрів і давно готувався. Сьогодні ми читали, що ем зе ес Росії заявив про те, що треба вже подивитися на утиски російськомовних у Прибалтиці, як вони кажуть, насправді в країнах Балтії, чого вони не визнають.
Так.
І тут теж, от у нас фігура речі, да? У нас інколи кажуть «Юго-Восток».
Угу.
І вчора навіть, ну, Ларін Сергій каже, а проблеми Юго-Востока.
Так.
Це перший маркер, коли люди говорять чужого голосу. Хоча я йому, здається, він, коли був в Кіровограді, був дуже таким нормальним прогресивним губернатором. І ось так само Росія. Вона зараз маркери виставляє за території, які вона хоче створювати проблеми, і дивиться, як буде реагувати світ. Чи настільки жорстко, що все-таки треба над цим задуматися, чи ні. Тому що деякі жартуни кажуть, що НАТО останні роки перетворилося ем, таку організацію, що Грінпіс більш войовничий. От, і вони, і вони теж випробовують. А ось викрали е, офіцера в Естонії.
Теж.
Як прореагували, да? І як далі можна? Тому це дуже серйозна гра нервів, і вона, безумовно, буде мати значення. І тут українці, які за останні місяці показали, що і мужні, і, і відважні, треба ще бути дуже витривалими і набиратися енергії на довгий час.
Тільки ж куди її, куди її складати, де її, де її зберігати? Mm. Так, таким же ж не запасешся на, наперед.
Ну, бачите, я маю на увазі, перш за все, Ці риси, які в нас, можливо, десь там є, дрімають, вони не були раніше задіяні, а тут потрібна і витримка, потрібна підтримка один одного, потрібно більше доброти виявляти, що ми, можливо, раніше над цим не дуже задумувалися, але все це допомагає в складні часи.
Я вам дякую. Лариса Івшина, головний редактор газети «День», була разом з нами в підсумковому проєкті. Так само «День», вже не вперше.
І дякую вам нову книгу від газети «День».
Клас. Дякую вам. А будемо читати вже після ефіру. А зараз згадаємо ще кілька подій, які приніс нам цей день.